Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, найняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відіслали ні з чим. І знову послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого послав він, та вони того вбили. Та багато інших послав він, і їх вони або побили, або повбивали. Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходіть, уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили, викинули з виноградника. Що отже зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його впіймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу, і зоставили його, і відійшли.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Сьогоднішня притча говорить нам про прийняття або відкинення Божого Царства. Спротив Божому Царству. Що таке прийняти Боже Царство? Це визнати владу Ісуса Христа над нашим життям. Що таке відкинути Боже Царство? Це не визнати влади Ісуса Христа над нашим життям. Камінь, який відкинули будівничі. Що зробили з Ісусом? Його вбили.
Тобто вбити Ісуса – це відкинути Його царювання і панування над нами. <clears throat> Його вбили. Що це означає? Вбили царя, вбили царство. Але далі продовжує євангелист Марко. Але став каменем наріжним. Ісус воскрес. Тобто в Ісусі Христі і в Його царстві проявляється <clears throat> слабкість, вбили, мали владу вбити, але його власне царство не закінчується могилою, смертю, але воскресінням. Тому для кожного з нас, власне, сьогодні, зараз є цей вибір – прийняти Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя і поставити Його як наріжний камінь нашого життя. Тобто визнати силу і владу Ісуса абсолютну, силу і абсолютну владу Ісуса над нашим життям. Тому бачимо сьогодні цих виноградарів, які вбивають, просто вбивають Сина Божого через те, що не готові визнати Його сили і Його влади над нашим життям. Але бачимо, як Господь Бог ставиться до людини. Він очікує. Бог, кажуть, не тратить надії на людину. Навіть ту людину, яка жорстока по відношенню до нього і до його сина. Каже, матимуть пошану до мого сина. Мав він сина єдиного, єдиного, сина возлюбленого. Тобто Бог віддав заради того, щоб ми повернулися до Царства Божого найдорожче. Єдиного і возлюбленого. І його послав до них, кажучи, матимуть пошану до мого сина. Як Господь Бог сильно довіряє нам, людям, як Господь Бог сильно прагне нас бачити в своєму царстві. Це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його, і спадщина буде наша. Але тут не тільки спадкоємець, але Ісус є, власне, спадщиною, бо Ісус є Царством Божим. Бо Царство Боже – це не місце, а стан. Стан душі, яка цілковито поєднана з Богом. Але щоб цілковито і абсолютно поєднати своє життя з Ісусом, треба визнати владу і силу Ісуса Христа над нашим життям. А це вже складніше. <clears throat> Тому ці виноградарі думають, що вони мають владу і силу над Ісусом. І з першого погляду так виглядає, бо вони мали силу і владу схопити Його і вбити. Але все не завершується тільки відкиненням цього центрального наріжного каменя, але все завершується воскресінням. Він став каменем наріжним. Тому визнати владу Ісуса Христа, який віддав себе і своє життя заради нас і нашого спасіння. Тобто Ісус помер як Син Божий за кожного і навіть за тих, хто його розпинали. Тому камінь, який відкинули будівничі. Тобто хтось хотів будувати своє життя без Ісуса. Але це є неможливо. Тому що без Ісуса, ну, ще можна на тій землі якось трошки пожити, але без Ісуса неможливо воскреснути. А життя вічне, Боже Царство – це і є воскресіння, це є вічність, а вона неможлива без Ісуса. Тому зараз ми в цю хвилину робимо цей вибір. Визнати, визнаємо владу і силу Ісуса Христа над нашим життям, не тільки на тій землі, але всю вічність. Тому Господь зробив це, і дивно воно в очах наших. Тобто ті, хто думали, що його вбили і все завершилося, і спадщина їхня, виглядає, що ні. Бо спадщина тільки для тих, хто добровільно став улюбленим сином і дочкою Бога, тих, хто живе благодаттю Божою. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. Тобто сказав до тих людей, які хотіли вбити Ісуса, знищити Його, вигнати, викорінити Його зі свого життя. Але якщо вбити Ісуса, то хто воскре... хто воскресив би їх? Хто би їм дав життя? Хто би їм дав безсмертність? Тому сьогодні, зараз, цю хвилину, ми робимо вибір, вибір Божого Царства, бо це постійний вибір, це не одноразовий вибір. Це вибір всього нашого життя. Визнати Ісуса Христа своїм Господом, своїм Царем, своїм Спасителем і зробити Його основою життя нашого, центром життя нашого. Тобто все моє життя базується і основується тільки на Ісусі Христі. Бо тільки Він єдиний, який дає нам небо, який дає нам Царство Боже, який дає нам безсмертність.